У Нараївській школі Бережанського району, де здобувають освіту понад сотня дітей, урочисто відкрили нову паливну. Тепер замість старого пічного опалення у школі сучасне та енергоефективне. Два твердопаливні котли забезпечують тепло на площі понад тисячу метрів квадратних. Кошторисна вартість проекту – один мільйон сто тридцять тисяч гривень. З них дев'ятсот чотири тисячі гривень – допомога від держави з Фонду регіонального розвитку, двісті двадцять шість тисяч – кошти з місцевого бюджету.
Надзвичайні добрі справи завітали до нас з цим навчальним роком. Нас побудували котельню, і ми маємо тепло, якого так дуже довго чекали діти, батьки і всі працівники школи. Раніше ми палили грубками і дрова, і це було дуже холодно і нескладно, і важка праця. А сьогодні ми маємо котельню, гарно, чисто, теплі класи і надзвичайно всі щасливі. І ми твердо віримо в те, що якщо вірити, то кожна віра в житті людини має здійснитися.
Пам'ятаю, як минулого року до школи приходили, було дуже холодно, бо палили в пічках. А тепер, як провели опалення, в школі стало гарно вчитися, дуже тепло.
Ще одним подарунком став новенький шкільний автобус українського виробництва. Довозити він буде учнів із самого Нараєва та сусідніх хуторів, що в околицях села. Нагадаємо, цього року Тернопільщина збільшила кількість шкільних автобусів більш як на сорок відсотків.
Те, що відбувається в Тернопільській області, це називається відродженням села. Чому? Тому що ми нарешті звернули увагу на проблеми сільських місцевостей, сільських шкіл і, зокрема, такої школи, як село Нараїв. Чому? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ми були свідками того, як звідси забрали шкільний автобус для потреб армії, а сьогодні разом з цим автобусом повертається мир. Хочу відзначити, що Тернопільщина займає активну позицію в питаннях забезпечення шкільними автобусами шкіл Тернопіля. Зокрема, з двохсот автобусів, котрі придбані школами України, Тернопільська, Тернопільська область закупила сорок один автобус.